Операція «Захід» – це примусова наймасовіша депортація українців радянською владою. Рівно сімдесят п'ять років тому із західних областей України майже вісімдесят тисяч людей, яких запідозрили у зв'язках з УПА, вивезли до Сибіру.
Згідно цього плану було передбачено депортацію двадцяти п'яти тисяч сімей. А загалом подекуди місцеві органи влади навіть перевиконали цей план, і сьогодні ми фіксуємо двадцять шість тисяч сімей. Це понад сімдесят сім тисяч осіб, які були депортовані. Хочу зазначити, що з сімдесяти семи тисяч близько двадцяти двох тисяч – це саме діти, і левова частка – це жінки. В основному під цей маховик ще також потрапили чоловіче населення, але в основному чоловіки старшого віку, тобто це батьки в основному українських повстанців.
Адже головною ціллю радянської влади було нейтралізувати діяльність Української повстанської армії та тих, хто їй співчував і допомагав.
Згідно розробленого цього плану були підготовлені спеціальні військові команди, які проводили, оточували село і, маючи наперед складені підготовлені списки, надаючи людям дві години на зібрання своїх якихось найнеобхідніших речей. Хоча, до речі, по спогадах багатьох осіб не дотримувалися цих двогодинного терміну, а давали кільканадцять хвилин для того, щоб вхопити найбільш необхідніші в дорозі речі, і доправлення відповідно до залізничних вузлових станцій, звідки вже людей під конвоєм пересаджували у вантажні вагони, які відвозили вже безпосередньо депортованих за межі України.
По розказам моєї мами, їх сюди, в Казахстан, депортували в сорок сьомому році восени. Поки їх сюди довезли, вже була зима. Состав загнали в тупік посеред степу і сказали, що тут будете жити.
Такими спогадами у документальному фільмі «Три Івани. Історія українців у Казахстані» ділиться Володимир Окунь. Пригадує важкі моменти депортації і Марія Мартин.
І ми така наша група дівчат була, що ми збирали, що тільки де могли, чи якусь одежину стару, чи навіть люди послідного від себе відривали і збирали ми продукти. То що, значить, забиралося і йшло в ліс. І нас всіх чотирьох в один день арештували. І зміна, і приналежність до О У Н. Десь так під осінь вже в, в вагони, нас загрузили в вагони. І так ми до, до Красноярська доїхали. В барак, значить, там пересортували, номера понашивали і в ліс. Так що наголодувалися ми і нахолодувалися, що далі нікуди.
Проведення операції «Захід» радянська влада готувала у режимі цілковитої секретності із чітким покроковим планом.
Карта всієї Західної України.
В синьому квадратику це якраз кількість сімей, яка мала бути виселена. І ось тут от якраз на цих от намальовано, скільки вагонів, ешелонів, погрузочних станцій, автомашин має бути залучено до проведення.
Втім, ще до початку операції «Захід», зазначає Ярослав Коричук, про її підготовку уже знали в українському підпіллі.
Тому підпіллям ОУН було випущено великий тираж листівок з закликом. Ось, для прикладу, тримаю в руках один із оригіналів безпосередньо листівки українського підпілля до насильно вивожуваних на Сибір і на більшовицькі каторжні роботи. Заклик у листівці е, говорить про те, що радянська влада намагається вивести українське населення на Донбас, а також інші райони радянського Сибіру,
Деякі гарнізони, які брали участь в операції «Захід» і залишилися в селі, протягом кількох днів грабували помешкання депортованих ними українців.
для того, щоб наповнити, наповнити власні особисті кишені. Як дивимося, навіть сьогодення вони не змінилися, як бачимо зараз, як себе ведуть російські окупанти на окупованих територіях. І ще одна, звичайно, у нас в музеї зберігається копія. Це графіка відомого повстанського художника Ніла Хасевича, у якій він передає саме проведення операції «Захід». Як ми можемо бачити, дійсно, особливо в гірських наших районах уже був на той час випав сніг, і вантажівки не могли приїхати, щоб вивезти людей, тому залучалися сани. І ось одна із них, ось така листівка, де на якій демонструється графіка безпосередньо про е, саме виселення із будинку і вантаження на сани е, жителів.
Це не єдина депортація, здійснена в Західній Україні, але наймасовіша, зазначають історики. Усього в сорокових і на початку п'ятдесятих років із Західної України насильно вивезли, за різними даними, понад двісті тисяч осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».